Привіт, друзі! Далі буде тренування для спини, але завчасно приготуйте собі рол, або ж може його замінити пілатесний м'яч, або м'яч Франкліна, але якщо є рол, то візьміть рол і насолоджуйтесь.
З положення на чотирьох будемо почергово округляти і прогинати спину. Округляємося від носа, а прогинаємося від тазу. За носиком тягнемося і округлюємо спину, від куприка розкриваємося і прогинаємо спину. На вдосі прогин і з видихом округлення. А тепер все з точністю до навпаки, за носиком йдемо в прогин, а від тазу округляємося. За носом і з вдохом йдемо в прогин, за куприком округляємось, видих. Зараз будемо зміщувати нашу пряму спинку до правої і до лівої п'яточки почергово. Спинка пряма, уявіть собі вісь, яка йде від куприка по хребту і продовжується до маківки. І ось цю вісь ми обмальовуємо грудною кліткою по колу, зміщуючи грудну клітку вправо, вниз, вліво і вгору. Коло велике і в іншу сторону. Дихання спокійне і ставимо стопи на півпальчики і виштовхуємо себе в положення собака вниз. 2, 3, лопатки від вух, 4, 5 за маківкою витягнулись, 6, 7, і ще один разок 8, п'яточками потягнулися до землі, лопатки від вух, голову витягнули з плечей, гарненько штовхнули грудьми. Нахиляючи таз назад, починаємо округлювати спину і штовхати її вперед. Коли плечики доходять до рівня над кистьми, ми так само від тазу будемо прогинати спинку і штовхати її назад. І виходимо в собаку мордою вниз. Звідси знову задній нахил хвилька, четвіреньки, передній нахил прогин, собака вниз. Постарайтесь повільненько в своєму темпі відтворити таку гарну хвильку хребтом. Йдемо в положення собака мордою вниз і звідси так само через округлення від тазу круглу спинку штовхаємо в положення собака мордою вверх. І звідти від маківки, округляючись, штовхаємо себе в положення собака мордою вниз.
Тобто тепер ми в обох випадках йдемо через округлення. Не спішіть, старайтесь робити посегментарно. Дороблюємо коло і з положення собака вниз згинаємо коліна, але не ставимо на землю і переміщаємося корпусом вправу, в ліву сторону кілька разочків. Опустіть сідниці і скомпенсуйте трошечки зап'ястя. Дайте їм відпочити. Так, тепер ставимо пальчики на килимок, але пальцями в напрямку до ніг і малюємо невеличкі кола, дозволяємо розтягнутися перед пліччю, обережно, ніжненько. Влаштуємо звичне положення навколішках і зараз будемо за правою ручкою розкриватися в стелю на вдосі, а з видихом проштовхувати праву під лівою. Вушко забираємо від плеча, на вдосі вгору і з видихом вниз. Змінюємо сторону. Тепер рухається ліва ручка, нагору вдих, вниз видих. Відчуйте, як рухаються лопатки з обох сторін. І не забувайте забирати плечі від вух в напрямку до тазу. Для наступної вправи нам знадобиться рол, поки ви його берете, послухайте. Тут ми будемо вчитися ротувати грудний відділ, тобто таз і голова лишаються в нейтралі, постарайтесь ними не рухати в сторони навколо своєї осі, а от грудний відділ якраз буде прокручуватись. Рол розміщуємо з лівого боку від тіла, кладемо праву ручку на рол і штовхаємо рол в ліву сторону. Грудна клітка буде злегка обертатись, голова і таз не рухаються. Не женіться за амплітудами, постарайтесь зробити вдумливий рух, відчути оберт саме грудним відділом. Ми зараз міняємо сторону, перекочуємо рол в правий бік, ліву ручку на нього і продовжуємо. Голова, таз нерухомі, ліва рука штовхає рол вправо, грудна клітка відповідно розвертається в праву сторону. За маківкою витяжіння. Дихання у вас спокійне. Можливо, захочеться його трошечки видовжувати під рух.
І робимо іще один разочок. І забираємо рольчик під спинку. Розміщуємо його на рівні грудей. Маєте відчути лопатками рол. Повертаємось на бочок. Рол повинен бути м'який, якщо вам незручно, можна обійняти його пледиком. Спинка рівна, таз нейтральний, голову тримаємо і, вдихаючи, штовхаємо нижніми ребрами в рол. Він зробить невеличкий рух, має під вами злегка прокрутитися. Вдих нагору, видих вниз. Голова лежить в руці, тобто шия не повинна напружуватись. Якщо раптом шия напружується, робіть зразу на іншу сторону таку ж саму кількість разів, тоді прийдеться зробити на кожен бік по кілька разочків. Якщо все гаразд, продовжуйте на одному бочку. Нижньою рукою ми не впираємось сильно в землю. Рух створюється від косих м'язів. Перевертаємось на інший бік, знаходимо нижній край лопатки, рівняємо спинку, криш, лопатки, потилиця в одній лінії, п'яточки з ними в одній лінії, коліна виходять вперед, ложимо голову в ручку, вдихаючи, виштовхуємо нижніми ребрами рол. Рол може по дорозі десь відкочуватися, змінювати своє положення. Будьте спокійні, вільні, поправляти його так, щоб вам було зручно і комфортно. Вдохом штовхнули, видих, розслабились. Видихом важливо так прям провіснути на рольчику, розтягнути верхній бочок. Це наша заключна вправа, але завжди опціональним є доролити спинку звичним способом.